Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про трамвайні мережі України. Зокрема, мова піде про проблеми, з якими стикаються пасажири в Києві. Ну і, звичайно, будуть новини з інших міст. Зокрема, поговоримо про те, як у Харкові трамвайну мережу добивають війна та місцеві чиновники. Громадський транспорт української столиці вже давно називають непунктуальним і ненадійним. Звичайно, що окрім метрополітену, до цього також ще й додаються неадекватні рішення чиновників, як під час карантину, так і у сьогоднішніх умовах, коли триває воєнний стан. Тож, яким чином можна достукатися до управлінського апарату, аби транспортна мережа Києва змінилася на краще? Відповідь на це питання з'явилося 23 серпня, коли ініціативна група киян об'єднали свої зусилля у групу під назвою «Пасажири Києва». На сторінці спільноти у Фейсбуці розміщена відозва, в якій викладено основні проблеми транспортної галузі Києва, а також мета громадської ініціативи. Там, зокрема, говориться, що транспорт столиці знаходиться у кризовому стані, потрібно шукати шляхи його розвитку і відродження. Співзасновниками спільноти є громадські активісти та транспортні спеціалісти, а до громадської ініціативи може приєднатися будь-хто, кому хочеться змін на краще. Також у зверненні говориться, що точкою неповернення для створення громадської ініціативи стало абсурдне рішення Ради оборони Києва про зупинку комунального громадського транспорту під час повітряних тривог. Мабуть, вже весь Київ зрозумів, що воно повністю відірване від реальності і не має нічого спільного з турботою про безпеку киян. Наразі скасувати це рішення – наше завдання номер один. Вже є багато ідей та проєктів, які ми будемо реалізовувати, щоб стимулювати Київську міську державну адміністрацію та Київраду вирішувати транспортні проблеми, з якими стикаються кияни та гості міста. Серед них реалізація маршрутів, зміна тарифної моделі, пріоритет електротранспорту, запровадження нових виділених смуг тощо. 30 років транспортна система столиці, за виключенням метро, деградувала та знищувалася. Ми розуміємо, що попереду купа викликів та багаторічна плідна робота. Водночас ми об'єднані однією ідеєю сучасного розвитку транспортної системи столиці задля надання якісних послуг пасажирських перевезень, говориться у зверненні ініціативної групи «Пасажири Києва».
Група транспортних аналітиків, транспортних інженерів, моделювальників та блогерів зібралася в таку громадську ініціативу, яка називається «Пасажири Києва», для того, щоб просувати інтереси пасажирів, просувати інтереси якісного громадського транспорту європейського зразка і все для того, щоб адвокатувати права пасажирів, щоб транспорт В місті Києві ставав кращим, і транспортна інфраструктура ставала кращою, було менше заторів, і ми бачили якісні зміни в транспортній системі міста. У нас вже є перелік проєктів, які ми плануємо реалізовувати, тому в найближчі місяці буде багато цікавих ідей, цікавих аналітик, цікавих оглядів, аудитів громадського транспорту, які покажуть, де є неефективні місця і наші пропозиції щодо того, як це все можна покращити. У четвер відбулося засідання транспортної комісії Київради, де розглядалася петиція про скасування зупинок громадського транспорту під час повітряних тривог. На розгляді цієї петиції я доповідав про те, що це шкідливе рішення, яке не убезпечує абсолютно пасажирів і при цьому тільки погіршує мобільність людей в місті і погіршує фінансовий стан комунальних підприємств, зокрема Київпастрансу. Місто втратило більш ніж 180 мільйонів гривень через те, що транспорт зупинявся 21 годину з початку серпня. На цій транспортній комісії члени комісії, тобто депутати Київради, проголосували про передачу цієї петиції на розгляд мера Віталія Кличка. Тому зараз, як то кажуть, м'яч повністю на його стороні, і всі варто очікувати, яке рішення ухвалить мер Києва.
І от 27 серпня стало відомо, що міський голова Києва Віталій Кличко відхилив згадану петицію. У відповіді, зокрема, говориться про те, що здійснення деяких заходів правового режиму воєнного стану на території Києва здійснюється на підставі рішень Ради оборони Києва. Слід зазначити, що Рада оборони міста Києва не є органом державної влади чи органом місцевого самоврядування, натомість є колегіальним органом у особливий період, діяльність якого регулюється спеціальними законами України. На вказаний орган не поширюється дія статті 23 Закону України про звернення громадян. Київська міська рада не має адміністративного впливу на цей орган. Тобто дія постанови про зупинку громадського транспорту під час повітряної тривоги залишається в силі. В описі цього відео є посилання на групу у Фейсбуці, а також на телеграм-канал «Пасажири Києва». Таким чином ви зможете дізнаватися не лише новини та читати аналітику щодо транспортної ситуації в Києві, а також долучатися до вирішення нагальних проблем. На продовження теми про київський транспорт поговоримо про те, як на Контрактовій площі захистили трамвай від хаотичної парковки автівок, і також про демонтаж кіосків на Позняках, які стояли впритул до трамвайної колії. На кінцевій зупинці трамваїв по вулиці Спаській у Києві, Контрактова площа, встановлено делініатори. Такі обмежувальні стовпчики розміщені на місці стихійної парковки.
Раніше водії автомашин залишали тут свій транспорт без дотримання габариту для проїзду трамвая. Як наслідок виникали затримки руху громадського транспорту. Трамваї стояли по 20-40 хвилин в очікуванні, поки власники автівок приберуть їх з дороги, або пасажирам доводилося брати справу у свої руки. А в той же час є побоювання, що стовпчики з пластмаси довго не простоять через вандалів і автівки знову будуть заїжджати на цей острівець. Нагадаю, що раніше були плани з реконструкції Контрактової площі і перенесення трамвайної зупинки поруч зі сквером, де стоїть пам'ятник Григорію Сковороді. Тим часом біля трамвайного кільця на Позняках прибрали кіоски. Про це з'явилося повідомлення на сторінці Департаменту міського благоустрою КМДА у Фейсбуці. Також зазначається, що у липні цього року трамвай на розвороті зачепив два кіоски. Була ініційована перевірка, а саме проведення геодезичної зйомки. За результатами перевірки з'ясувалося, що тимчасові споруди порушують межі орендованої земельної ділянки. Також за вимогами ДБН нежитлові будинки та вуличні огорожі мають бути на відстані від трамвайної колії не ближче ніж 2,6 метра. За дорученням Департаменту міського благоустрою Київблагоустрій демонтував мафи. Нагадаю, що 4 липня трамвай під час розвороту на кінцевій зупинці біля станції метро Позняки зачепив пристроєм для сцепки вагонів тимчасову споруду, розміщену впритул до колії. На місце події також прибула поліція, яка склала протокол на водія трамваю. Йому закидали порушення правил експлуатації транспортного засобу і недотримання правил дорожнього руху. Протокол було розглянуто у судовому порядку і з'ясовано, що викладені там обставини і докази провини водія не знайшли свого підтвердження. Натомість з'ясувалося, що пошкоджені мафи розміщені із порушеннями ДБН, тобто відстань від вісі трамвайних колій становила 1,7 метри та 2,5 метри. І далі трамвайні новини з інших міст, зокрема із Харкова, де тривають роботи з реконструкції вулиці Весніна. Там, як відомо, навесні 2022 року демонтували трамвайну лінію і, судячи з усього, відновлювати її не збираються. Цими днями місцеві ЗМІ розмістили в мережі сюжет про те, як міський голова Харкова Ігор Терехов прийшов перевірити, як замінюють водогін по вулиці Весніна. Раніше тут лежали рейки і ходив трамвай 26-го маршруту. Але після ракетної атаки росіян на Салтівське депо харківська влада вирішила реалізувати свою давню ідею та знести в місті частину трамвайної мережі. Під ніж пішла ділянка трамвайної колії по Журавльовському узвозу і по вулиці Весніна. Раніше був проект розширення дороги за рахунок демонтажу однієї колії і створення реверсного руху для трамваїв. Але, судячи з планів, що реалізує зараз влада міста, трамвай тут більше їздити не буде. Також у багатьох активних жителів Харкова Викликає питання обставина, що з міського бюджету виділяються кошти на реконструкцію вулиць під час війни. Місто регулярно обстрілюють російські війська, завдаючи шкоди міському господарству, а тут раптом почали перебудовувати вулицю. Найгірше те, що харків'яни в умовах воєнного стану не можуть виходити на акції протесту, тому чиновники відкрито реалізують проекти, які шкодять місту. На завершення огляду новини з Вінниці. Там, як відомо, очікують прибуття нової партії трамваїв із Цюріха. Тут варто уточнити, що мова йде про трамваї, які вже були у вжитку, проте вони ще придатні для експлуатації. Більше того, їм було проведено капітальний ремонт. Загалом планувалося, що зі Швейцарії вінницькі транспортники отримають у цьому році 35 вживаних вагонів моделі «Трам-200», але графік поставок збився через воєнні дії в Україні, кажуть у міській раді. Разом з цим транспортна компанія готує спеціальні траверси для доставки вагонів у депо після прибуття до Вінниці. Нагадаю, що протягом 2006-2011 років місто отримало 116 трамвайних вагонів із Цюріха, які були в експлуатації, але після капітального ремонту придатні для подальшої роботи. Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію для транспортних оглядів. Нагадаю, якщо у вас є цікаві транспортні новини, надсилайте їх за тими контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можуть бути звичайні засоби, такі як вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. А також буду вдячний вам за донати і нагадую про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси, доступ до ексклюзивного контенту. Ну і таким чином ви будете сприяти не лише у розвитку каналу, а також у просуванні україномовного контенту. Всім бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!